Знову вас всіх вітаю, шановні глядачі. Ми підійшли до питання міжнародної угоди і сказали про те, що є два типи цих угод. Так ось, перший тип про експорт пенсій або територіальний принцип. Кожна країна призначає і платить пенсію лише за стаж, набутий на її території. І другий тип угоди про загальний стаж, або це агрегація стажу. Країни сумують стаж, здобутий у кожній з них. І одна з них, наприклад, Україна, призначає пенсію ніби весь стаж, набраний в ній. Тобто, ви зрозуміли, людина працює за кордоном, має там окремий стаж і має стаж в Україні. І ось ці стажі, вони сумуються. І це прирівнюється, що цей стаж буде як український стаж. І, відповідно, по українському законодавству вже людині буде розрахована пенсія. Угода з Італією, Польщею, Чехією, Німеччиною, ми сказали чому? Тому що там найбільше працює українців. Саме за другим типом, тобто агрегація стажу, що дозволяє людині отримувати пенсію в Україні на основі сукупного стажу. З цим ми розібралися. І ось підійшли ми до питання, які ж потрібні документи зібрати для того, щоб підтвердити, що стаж, який набутий за кордоном, він є фактичним. Документи. Паспорт та ідентифікаційний код. Трудові договори. Контракти з іноземним роботодавцем. Підтвердження сплати внесків з іноземного пенсійного фонду. Переклад документів з апостилем, залежно від країни. І, відповідна заява до Пенсійного фонду України. Ось про які документи йдеться мова. І ще один важливий момент, що стаж, він зараховується, але зарплата, отримана за кордоном, незалежно яка це була зарплата, вона не впливає на розмір української пенсії, якщо інше не передбачено договором. І це означає, що пенсія буде не європейська, а українська. Незалежно скільки ви отримували свою заробітну плату за кордоном, вона не буде ніякого мати відношення і ніякого впливу на ту пенсію, яка буде в Україні, бо українська пенсія буде розрахована на основі того, скільки у вас був стаж за кордоном, і відповідно, скільки був стаж в Україні. І на основі цього стажу буде робитися розрахунок вашої пенсії, але вже по українському законодавству. Ось про що йдеться мова, якщо ми кажемо про оце рішення, яке було ухвалене урядом України. І давайте тепер зробимо чіткий розрахунок у вигляді прикладу, скільки людина буде отримувати пенсію, якщо вона працювала 10 років в Італії та 20 років в Україні. І тут зрозуміло, що її стаж буде 30 років. Зарплати були офіційні, але лише стаж, який був в Італії, він зараховується. Тільки стаж, не заробітна плата, а стаж. Так ось, стаж 30 років, ми з'ясували. Далі, що впливає? Це коефіцієнт страхового стажу. Один рік дорівнює 1%. Тобто у нас 30 років, а це значить, що у нас буде коефіцієнт 0,3. Середня зарплата по країні наразі приблизно 13 тисяч. Також враховується індивідуальний коефіцієнт зарплати. Це заробітна плата на рівні середньої. Тобто беремо одиницю, цифру одиниця. Це індивідуальний коефіцієнт. І ось який буде розрахунок пенсії. Є окрема формула. Пенсія дорівнює середня зарплата по країні множиться на індивідуальний коефіцієнт зарплати і множиться на коефіцієнт страхового стажу. І ось по цифрам. 13 тисяч множимо на 1, множимо на 0,3 і отримаємо 3900 гривень. Це буде розмір української пенсії, при тому, що людина працювала в Італії, на нашому прикладі, має 10 років стажу і при тому, що вона має 20 років в Україні стажу. І ось ця пенсія. Але часто оцей індивідуальний коефіцієнт зарплати, він менший. Наприклад, 0,8. Тоді пенсія буде, звісно, менша. Якщо взяти, зробити розрахунок, 13 тисяч множимо на 0,8, множимо на 0,3 і отримаємо пенсію 3120 гривень. І це буде українська пенсія по українському законодавству. Щоб ви розуміли, бо тільки враховується страховий стаж.
І що робити вже зараз? Якщо ви або ваші родичі працювали за кордоном, не треба відкладати, бо всю інформацію, яку ми вам надали, це надає вам в першу чергу розуміння, що треба робити для того, щоб був врахований ваш стаж за кордоном. Зверніться до пенсійного фонду, зберіть документи, про які ми казали, і почніть процедуру. А це дізнайтеся, чи є угода з вашою країною. Зберіть підтвердження роботи. Подайте заявку до пенсійного фонду та чекайте на рішення. Ось, шановні глядачі, ми в цих двох відео розібрали з вами покроково і з'ясували всю інформацію стосовно стажу, який буде врахований за кордоном. І сказали про окремі плюси, мінуси, які країни, міжнародний договір, які документи потрібні. Тобто вся інформація, яка є зараз, ми вам її надали для того, щоб її використали ви. Тому, якщо вам відео це сподобалось, якщо вам сподобались оці всі наші аналітичні такі дані, дана інформація, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, можливо, є окремі питання, які не зрозумілі для вас, також залишайте, будемо надавати відповіді. Поширюйте це відео, надайте цю інформацію вашим близьким, родичам, друзям, які працюють за кордоном, щоб вони також це знали. Ставайте нашими підписниками обов'язково, бо на цьому каналі ми кажемо про різні речі, про різну інформацію, надаємо різне бачення інформації. І сьогодні ми казали в цих двох відео про важливі моменти, особливо для тих людей, які зараз працюють за кордоном по різним причинам. Тому я всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.